Директор аеропорту Борисполя не має наміру звільнятися через скандал із авіакомпанією Ryanair. Прибрати Павла Рябікіна з посади керівника головного летовища країни вимагає міністр інфраструктури Володимир Омелян. Пан Рябікін вийшов до журналістів і заявив, вимоги ірландської лоукост авіакомпанії були неприйнятними. Зокрема, у Ryanair відмовлялися платити Борисполові за сервіс реєстрації пасажирів і багажу. Натомість планували отримати відсоток прибутку від торгівлі в терміналі Д, просили землі під будівництво готелю і низьких пасажирських зборів на популярних маршрутах.
Мы оказываемся в ситуации, когда нарушается норма антимонопольного законодательства, которая нас заставляет дать равные всем условия. Почему мы должны какого-то одного перевозчика субсидировать?
Міністр інфраструктури Володимир Омелян звинуватив керівника аеропорту в лобіюванні інтересів авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України», що належить олігархові Ігорові Коломойському. Натомість головний на летовищі запевняє, він за появу лоукостів у Борисполі. Проте на пряме запитання, чи веде перемови ще з якимись доступними для українців авіакомпаніями, пан Рябікін дав крючка.
Есть такое правило: деньги любят тишину. Вот если вы хотите сделать успешный бизнес, не говорите об этом заранее. Поэтому да, мы ведем переговоры. Да, у нас порядка 4 компаний low cost, которые тоже заинтересованы в нашем сервисе. Но нельзя себя тешить иллюзией, что это тот случай, когда какой-то большой дядя может взять компанию, привести за руку, сказать: я им создал условия. Нет.
Нагадаю, найбільша у світі лоукост авіакомпанія Ryanair відмовилася виходити на український ринок, навіть не почавши лету.